Я є гарантом цієї освітньої програми "Комп'ютерні науки, штучний інтелект та управління проєктом". Яка особливість? В першу чергу, фокус цієї освітньої програми спрямований на різноманітність штучного інтелекту та управління проектами. Стосовно штучного інтелекту, тут ми розглядаємо декілька напрямків, які пов'язані в першу чергу з інженерією даних в штучному інтелекту, тобто також штучний інтелект, який пов'язаний з кібербезпекою в кібербезпеці. Далі штучний інтелект, який пов'язаний з інтернет-речами. І також напрямок окремий, ну, як окремий, і він є і фокусом освітньої програми, це управління IT-проектами. Тут, ну, не буду дуже багато розповідати, тому що у нас були і заходи певні, на яких ми розповідали. Ви можете також зайти на сайт нашого інституту, також дуже там ретельно це переглянути. Но стисло скажу, що з точки зору управління проектами, коли у нас ми готуємо бакалаврів з комп'ютерних наук, тобто сьогодні також розглянемо, які технології ми використовуємо, які язики мови програмування. І також ми розглядаємо методологію управління проектами, формуються команди серед студентів для виконання певних IT-проєктів, реальних проєктів. Модераторами, кураторами цих проєктів є фахівці провідних IT-компаній, які у нас і викладають, і в тому числі і вони залучають наших студентів до реальних проєктів для того, щоб переглянути певні навички з комунікацій, певні hard skills і soft skills для того, щоб в майбутньому брати їх на працевлаштування, проходити стажировку, стажування. Також ми в цьому році, наша кафедра заключили меморандум, да, підписали меморандум з IT-кластером, Харківським IT-кластером. IT-кластер – це дуже велика, потужна громадська організація, яка об'єднує більш 600 підприємств IT-галузі, і вони надають нашим студентам і викладачам, в тому числі, певні проєкти, які пов'язані і з підвищенням кваліфікації, і з сертифікацією наших усіх освітніх компонентів, тобто дисциплін, які є у нас в нашій освітній програмі. Також залучають наших студентів до певних проєктів по стажировці, по проходження практики, про ну, там більше восьми програм, в яких ми долучаємо наших студентів, викладачів. Ну, дуже цікаво, студенти самі знаходять, ми їх організуємо в певні команди. Ну, цікаво для всіх, в першу чергу для студентів. Скільки у нас бюджетних місць? Ви бачите, 70 бюджетних місць після 11 класу школи, 10 скорочена форма навчання. Також є певна кількість контрактних місць. Ну, прохідний бал в минулому році 157 у нас є, так, от такий бал. Ну, в цьому році ми не можемо прогнозувати, який буде бал, тобто він формується в загальному, загальної, скажімо так, по загальному по всієї країни, по певної спеціальності. І от на даному слайді код конкурсної пропозиції, ще раз кажу, що потрібно, виступаєте на спеціальність. Далі у нас спеціальність у нас має декілька освітніх програм. В нашому університеті НТУ ХПІ 5, да, 5 освітніх програм. В нашому інституті комп'ютерних наук та інформаційних технологій 4 освітні програми в спеціальності комп'ютерні науки. Ми сьогодні представляємо 2. Вот, і от там було питання, да, в чаті стосовно моделювання. Це у нас інший інститут є в нашому університеті, в якому також викладаються дисципліни спеціальності комп'ютерні науки.